Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Буковина» Андрій Мельничук. Пане Андрію, які ваші враження від гри?
Ну, вперше за все хочеться привітати всіх матерів. Сьогодні День матері, побажати здоров'я, щоб вони завжди були для нас щасливі, здорові. Ми знаємо, що це для нас самі дорогі люди, тому всіх матерів вітаємо з цим святом. Ми сьогодні на ігру налаштовувалися, попросив хлопців, щоб цю гру присвятили своїм матерям. Як ви бачите, да, десь було, вибрали тактику трошки відходячи від футбольного поля, від команди. Знали, що команда комбінує, знали всі їхні тактичні заготовки, тому вирішили план на гру відійти другим номером від погодних умов. І, опять же, враховуючи той склад, який вийшов сьогодні на гру, у нас більше ті гравці, які відповідають лінії оборони. Опять же, на жаль, травми нас вибивають десь з того, що ми хочемо зробити, хочемо той футбол, десь відходимо від своєї, скажімо так, філософії. Результат, опять же, рикошет в наші ворота, ми забили на останніх хвилинах, опять же, підтверджую, що у команди є характер, десь тяжкі ігри для нас, десь ці переходи зі штучного поля на траву, десь це все якби складується. Ну, подякував хлопцям, опять же, за самовіддачу. Бачили, що в середині другого тайму зламався основний гравець лінії захисту, лівий захисник. Прийшлося перебудовувати, випускати двох молодих вихованців, 17-річних, які ще не мають досвіду виступу на професійному рівні. Опять же, для них це крок вперед, будемо працювати і хочеться побажати успіхів команді Чернігів. Опять же, та команда, яка хоче, демонструє футбол. І я думаю, що у них все вийде на наступний рік, як ми перед грою побажали друг другу зустрітися в наступному році і грати вже при мирному небі, і вже щоб були у нас вболівальники, щоб ми могли їм доставляти ці емоції, які такі ігри, ну, я думаю, доставляють емоції, да, і то, що нам зараз не вистачає, це наших вболівальників. Ну, цими іграми ми даємо підтримку нашим Збройним силам, які ми завдячні їм, опять же, завдяки їм ми граємо в футбол і ми можемо демонструвати ту гру на даний момент, яку приносить задоволення вболівальникам Чернігова, вболівальникам Чернівцям. Я думаю, що ми будемо товаришувати як команди і рухатися далі в такому напрямку.
Яку задачу перед гравцями ставите? Першість? Чи Першу позицію хочете зайняти?
Перепрошую.
Яке ставите завдання?
Ну, у нас, опять же, у нас завдання, ще раз наголошую, перед початком чемпіонату у нас завдання було зберегти місце в першій лізі. В першу чергу було зробити клуб, тому що коли ми прийшли в клуб, у нас фактично нічого не було. І тому завдяки президенту, завдяки керівництву ми створили клуб, створили зараз команду, дійсно команду, команда, яка є колектив, є одне ціле, яке навіть ви бачите там цю ситуацію, Сергійчук з травмою вийшов, ну і звісно, ми бачимо, що він допоміг команді. Дуже якби футболістам, якби не було важко, все рівно один за одного вони продемонстрували те, що є команда. І це насамперед зараз саме головне. Результати, думаю, з часом він прийде, все буде залежати від того, які будуть завдання ставити перед нами керівництво. Але завдання в кожній грі перемагати і давати задоволення вболівальникам, нашим фанатам, да, ті, які бережуть нас зараз, ще раз подякую їм. Ті емоції, які є, десь, я ж кажу, десь ці складні ігри у нас, десь ми трошки ці нічі вже втомилися від них, але не програли на виїзді з хорошою командою. Думаю, десь турнірна таблиця ще буде закручена більше, десь ці останні дві гри десь будуть, ці цікавіше будуть догравати цей же чемпіонат.
Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, як ви оцінюєте гру вашої команди в цьому матчі?
Ну, я вважаю, це найкраща гра на цьому етапі чемпіонату. Контролювали всю гру, створили масу моментів. Я так думаю, приблизно 65 на 35 володіння м'ячем. Забили, але прикрий м'яч пропустили в кінці, тому зіграли в нічию.
На останніх секундах, на вашу думку, там офсайд був, не був такий момент, який...
Не буду коментувати, я вже не хочу нічого коментувати. Побачимо, подивимось, розберемо. І я думаю, все буде зрозуміло, коли переглянемо камеру.
Добре. Яке налаштування даєте своїм підопічним вже на завершення, на останні тури?
Виграти останні дві гри і претендувати в ту боротьбу вклинитись або повернутись на те перше місце, на якому ми закінчили.
Яка ситуація зі складом у вас зараз? Травмовані є гравці? Як взагалі оптимальний, не оптимальний склад?
Багато дуже травмованих. Там граємо 3-4 людини постійно грає на пігулках або на якихось ін'єкціях, тому дуже важко в цьому плані. Плюс 3 людини відновлюються. Склад у нас досить обмежений зараз.
Зрозуміло. Кривобороденко вже відбув покарання, вже він повернеться на наступну.
Так, Кирил відбув і, ну, я так вважаю, що дуже добре зіграв він попередню гру. Ми на нього розраховуємо. Якщо він буде, то це така хороша бойова одиниця, яка допоможе нам в наступних матчах.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.